Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Нарешті знайшла хвилинку зняти для вас відео. Є вам що показати, про що розказати, але трішечки не вистачало на зйомку часу. Погода зараз не дуже гарна, не сонячна, постійно сидимо вдома, трішечки десь викраюємо хвилинку, годинку погуляти, коли нема вже дощика. А так зазвичай ми всі вдома. Вчора їздили до сестрички в гості. Сестричка мені зробила новенький манікюрчик. Ось така ось краса, яскрава, весняна. Дуже мені подобається. Галюся, тобі великий привіт і подяка за гарненькі мої ногтики. В кадрі ви вже бачите Михасика. Це а, мій недов'язик з минулого марафону. Я в ньому приймала участь, він уже закінчився, Михасик був останньою іграшкою. Я в'язала котика і в'язала Михасика. Дві іграшки з марафону. Також зараз у марафоні, той самий український марафон, я приймаю участь і вже зв'язала декілька перших етап, етапів. Не вистачає часу закінчувати іграшки, але потроху підв'язую, хоча б приймаю участь у марафоні. В тому самому українському марафоні я в'яжу мавку. Мавка в'яжеться у марафоні напівбавовняна від автора. Автор той самий, що і в минулому марафоні ми в'язали плюшевого кота. Зараз ставлю вам фото. І вона пропонувала зв'язати плюшеву мавку. Так як в мене немає а, тілесного кольору такого для мавки, тому я вирішила зв'язати її ось таку. Це я в'язала з Alize Cotton Gold номер триста вісімдесят два. І молочний додавала на трусики і топ, топчик. А також мені ще довелося пов'язати, розпочати, точніше, ще одну іграшку, це качечка. У мене є два крила і в мене є дві лапки. Це перший етап на качечку. Дуже гарна качечка, мені вона сподобалася, і вона в шарфику, тому я вирішила встигнути хоча б отримати по другому етапу, повив'язувати. Цей марафон буде тривати до п'ятнадцятого квітня, так що хто ще, так як і я, в останній вагон впригує, тому раджу вже здавати всі етапи. В'яжу каченя з шістсот сорок третього кольору Alize Cotton Gold Tweed і з тридцять сьомого Alize Cotton Gold.
Ось такі вибрала поєднання. Ще дуже сильно хочеться встигнути зв'язати зайчика. Зайчик в'яжеться з, здається, з велюру. Якщо я не помиляюся, приготувала собі біленького і приготувала собі ось такі ось два поєднання. Я дуже давно в'язала з велюрчика, вже й не пам'ятаю, здається, мені не сподобалося. Ну, приготувала, сподіваюся, ще встигну. Але не впевнена, тому що в нас завтра вже нев'язальний день, післязавтра один день на недов'язики і в неділю також я не в'яжу. Чому не в'яжу? Ви в мене питали і в приват-повідомлення до мене зверталися, і в коментарях питали. А, ні, я не в'яжу. Не в'яжу я у святкові дні і не в'яжу я у неділі. По неділям не шию, не в'яжу, тому що у церковні дні, коли люди ходять до храму, я відпочиваю, не займаюся рукоділлям. І що стосовно готових робіт, у мене вони також трішечки є, але не багато. Я пов'язала брелочки. Ось такий ось перший брелочок – це Пікачу. У мене таких брелочків аж цілих два. Зв'язала два ось таких ось новеньких брелочка і зв'язала собі ще руку, руку і сердечко червоненьке. Я його розпочала, трішечки воно полежало, і потім його закінчила. І нарешті у мене є патріотична рука. Дуже давно на неї поглядала, все ніяк не націлювалася її зв'язати. А брелочки поки тільки такі, більше нікого не підв'язувала з брелочків. У мене є стіючка для ярмарок, я її вирішила трішечки поповнювати. Кожне відео потрошку підв'язувати брелочків. Зараз вам ставлю фото цієї полички, і вона в мене потроху вже наповнюється брелочками. А також я ще підв'язала іграшки з плюшика. У мене був моточок дуже гарненький. Так, взяла номерочок. Це номерочок у мене був Дольче вісімсот п'ятдесят п'ять. Я вам минулого відео розказувала, що у мене один моточок – це три зайчика, три плюшевих зайчика по платному майстер-класу. Але ні, цей раз в мене вистачило лише на два зайчика. На одного такого зайчика І на одного ось такого зайчика. Лише два зайчика у мене вистачило зв'язати з одного моточка. Залишок лишається, буде це на котика. Це, я, здається, новеньку якусь серію ці моточки взяла. Новенький номерочок я маю на увазі. І в мене ще є два таких плюшевих зайчика. Один в мене зв'язаний із малинового кольору, це сімсот дев'яносто п'ятий. Я його ще підв'язала, в мене один такий вже був зв'язаний. І підв'язала ще одного блакитного. Блакитний в мене був зв'язаний сімсот сорок дев'ятого номера. Блакитний, мені здається, саме найменший вийшов із усіх чотирьох. Ось такі ось зайченята були зв'язані із плюша. Але це ще не все. У мене є ще три іграшки, які я зв'язала з напівбавовни. Це мої улюблені зайці. Зайці по ем ка від Марусі Прокопенка. Ось такого зв'язала а, малинового. Щось в мене все малинове в цьому відео, відео вийшло. Це Alize Cotton Gold двісті шістдесят четвертий номер. Ось такий яскравий. У мене рожеві зайці закінчилися, тому вирішила підв'язати ось такого красення. А є в мене ще ось такий сімдесят другий Ярнар джинс. Зазвичай в мене вистачає одного моточка і трішечки невеличкий ще треба запасик на одного зайчика. А цей раз в мене майже полтора моточка пішла, пішло на одного зайчика. І ось такого вирішила зв'язати зайчика із нуль сьомого джинсу, мого улюбленого тілесного кольору. Ось така в мене компанія вийшла, майже одні зайці, один мехасик. Мені результат подобається. Я задоволена і в марафоні трішечки пов'язала, і свій проєкт просуваю, Весняна лялька. Хто ще не дивився це відео, переходьте у минулі відео і подивіться, про що йдеться мова. Це і все. Потроху підв'язала іграшки для ярмарок, поповнила свою корзинку, прийняла участь у марафоні і пішла далі створювати гарні іграшки. А я вас всіх, мої любі друзі, хочу вам всім подякувати. Подякувати за вашу підтримку. У вас вже на каналі в мене тисяча чотириста моїх підписників. Мені це дуже-дуже приємно. З кожною новою людиною відкривається нове дихання і хочеться ще більше і більше створювати цікавих відео, щоб вам було цікаво на моєму каналі. Не забувайте, хто ще не підписаний, підписатися, поставити лайк цьому відео і написати приємний коментар. Для вас це займе хвилинку вашої уваги, а для мене це нове натхнення на нові іграшки. Велике вам всім дякую, що і сьогодні заглянули на мій канал, переглянули це відео до кінця. І я з вами прощаюся до дуже скорої зустрічі. Всім нам бажаю мирного неба і міцного здоров'я. Бувайте!